Пропоную розпочати нашу комісію. Відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції, у порядку статті п'ятдесят дев'ять з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Порядок денний у нас із двох питань. Хто за те, щоб затвердити його? Рабінович за.
За.
Женя за. Поліна?
Тоже за.
За.
Значить, так. Е, перше питання. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про програму економічного соціального розвитку Житомирської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Куц Павло Романович.
Дякую, Олександр Єфимович. Доброго дня. Михайлович, шановні депутати. Проект програми економічного і соціального розвитку Житомирської області на двадцять шостий рік розроблений робочою групою, утвореною розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот вісімдесят вісім. В проєкті програми враховані положення актуалізованих державних, державних стратегій регіонального розвитку двадцять перший — двадцять сьомий роки та стратегії розвитку Житомирської області на період до двадцять сьомого року. Розробником проєкту програми є Департамент агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної адміністрації. Також програма, проєкт програми розроблений на основі пропозицій усіх структурних підрозділів О В А, а також територіальних органів міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, районних державних адміністрацій, міських, селищних та сільських рад. Проєкт програми та звіт про його стратегічну екологічну оцінку пройшли процедуру громадського обговорення та консультацій з Мінекономіки та Мінохорони здоров'я. Департаментом фінансів також проведено експертизу заходів проєкту програми з урахуванням показників бюджету на двадцять шостий рік. Проєкт програми має шість додатків, на них не будемо зупинятися, вони да, да.
Ні, ні, вони все є, да.
Проєкт програми формувався, виходячи з оперативних даних щодо основних показників розвитку галузі виробництва поточного року, за якими очікуємо у порівнянні з минулим роком індекс виробництва промислової продукції сто сім і один відсоток, сільського господарства сто один і один відсоток, очікуємо на десять відсотків ріст капітальних інвестицій за рахунок усіх джерел фінансування. Показники розвитку усіх сфер виробництва досягнуто за рахунок збільшення виробництва і послуг усіма суб'єктами економіки та активній участі у державних і міжнародних грантових програмах підтримки. Щодо державних програм, за державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» станом на нуль перше дванадцяте Станом на перше дванадцяте малим та середнім бізнесом було укладено чотири тисячі сто дев'яносто шість кредитних договорів на загальну суму понад дванадцять чотири мільярда гривень. Це три відсотки від загального обсягу загальнодержавних показників. У двадцять п'ятому році укладено тисячу сто тринадцять кредитних договорів на суму два і два мільярда гривень. В рамках проекту «Є робота» кошти для підприємницької діяльності отримали триста сорок сім осіб. Загальна сума склала сімдесят вісім і два мільйона гривень. А завдяки даній програмі було створено шістдесят, шістсот двадцять п'ять нових робочих місць. За напрямом ветеранського компоненту кошти отримали шістдесят дві особи на загальну суму тридцять чотири і два мільйона гривень. З них створено триста чотири робочих місця. Урядовими грантовими програмами скористалися тринадцять підприємств на загальну суму вісімдесят два і п'ять мільйона гривень. А підтримка фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції тисяча шість суб'єктів господарювання на загальну суму два мільйона гривень. А компенсацію двадцять п'ять відсотків вартості придбаної сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва скористалися сто п'ятдесят підприємств на загальну суму триста два, тридцять два і три мільйона гривень, що е, знизило вартість закупки двохсот сімдесяти одиниць техніки. Також на початок першої половини, першої половини року п'ять сільськогосподарських підприємств отримало грантове фінансування від ю ес ей ай ді. На жаль, це
Оно у нас же есть в этом?
так.
Давайте. Є питання? А можна нас колег вывести?
Нашу презентацію. Все, консультація.
Они с нами?
Ірина Віталіївна, ви нас чуєте?
Да, да, все чую, да.
Я теж
Так, Хливнюк теж чує, у мене щось
Є питання по програмі?
Ні, в мене немає.
немає.
немає питань.
Можна підтримувати.
Теж немає підтримки.
Хто за те, щоб підтримати перше питання? Рабінович за.
Рибінський за.
Хливнюк за.
Самокрицький за.
Алдошина за.
П'ять за. Дякую. Друге питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін в рішення Житомирської обласної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього года номер шістсот десять. Інформує Павло Романович.
Ну, якщо коротко, Іван Ефімович, доповім. Підстави для актуалізації даного діючого плану заходів на двадцять четвертий двадцять сьомий роки є названа нова стратегія до двадцять сьомого План заходу був актуалізований з дотриманням вимог порядку розроблення регіональних стратегій розвитку і планів заходу з їх реалізації. І якщо коротко, з цього року в державі запрацювали.
Що ми там міняємо?
Дивіться, ми додали просто-напросто, почали, цього року почалась реформа публічного інвестування, проекти, які проходять через бюджет, є публічними інвестиціями. І ми просто довключили до вже погодженої стратегії цю історію.
Хто за те, щоб підтримати друге питання? Рабінович за.
Рибінський за.
Жабокрицький за.
Алдошина за.
Олена?
Ливнюк за.
П'ять за. Е, Питання вичерпане. Всім дякую.
Ну, теж дякую.
Вам теж дякую вам.